Усім привіт! Сьогодні у нас восьме серпня дві тисячі двадцять третього року. І в даному відео мова піде про загодівлю бджіл. Тобто бюджетні варіанти, тому що зараз, скажімо, час нелегкий, щоб на щось тратитись сильно. А в цьому році, я думаю, багато хто стикнеться з такою проблемою, що потрібно або догодувати, або загодувати бджіл. Я вам розкажу, як це дуже швидко, ефективно і відносно недорого зробити. В короткі терміни з одним підходом до однієї сім'ї. Ну, максимум там два перепровірка, бо не всі беруть і, можливо, прийдеться той сироп десь перекласти. Тобто почну з того, яким я сиропом загодовую. Я загодовую сиропом е, обично один до півтора. Можна чуть рідший, можна чуть густіший. Ну, я таким користуюся. Це перше. Друге, багато бджіл з'являється крадунів, які будуть лізти в всякі щілини, льотки, особливо це при загодівлі. Бо якщо в такому стані їх після відкачки залишити, тобто не годувати, їх набагато менше. Тому потрібно щілини, особливо в слабших сім'ях, в вуликах, якщо присутні, позабивати, скоротити льотки. Ну, на це потрібно звернути увагу. Друге, підготовити вулик до загодівлі бджіл. Якщо це корпусний вулик, забрати звідти лишні рамки, тільки залишити ті, які в гнізді, тобто сім, вісім, шість рамок, наскільки ви будете загодовувати, десять, тобто у кого, хто як вважає за потрібно. Ну, я б рекомендував лишати десь вісім, сім, дев'ять рамок, тобто от більше їм не треба. Так само, якщо це лежак, теж з боку забрати бажано рамки, тому що вони можуть понести в бік, щоб вони не розмазюкали той сироп, який ви даєте. Потрібно всю суш, які не потрібні рамки, прибрати з вулика. Далі, тара або кормушки для загодівлі бджіл, які я використовую. Тобто на своїй практиці я багато попробував різних кормушок. Тобто це і до цих, до цього я відносю і мусорні пакети, які я годував, тобто кульки. Далі самі кормушки, тобто рамочна кормушка в мене була, там ще деякі варіанти були. Потім, чим я ще годував і на чому я зупинився, це відра. Зараз я вам покажу відро, з якого я годую. Тобто в мене є різні варіанти цих відер. Це обичне відро. Ось таке відро з-під концентратів. Ці відра я придбав беушні на фабриці.
Е, значить, беушні чому? Тому що вони дешевші, вони один раз використовуються з-під концентратів. Ось такі відра. Вони більше як наполовину дешевші за нове відро. В цьому відрі дванадцять, дванадцять літрів. Е, значить, принцип загодівлі. Ось в мене є ще одне теж з-під концентратів відро. Ось, е, таке воно. Теж на дванадцять літрів. Тут кинута, ну, трава е, в даному випадку, а взагалі я використовую солому. Значить, суть яка, якщо це корпусний вулик, залишаємо в нижньому корпусі, е, скільки нам потрібно в гнізді рамок, вісім сім. Е, потім забираємо клійонку, холстик, кого що, і складаємо його таким чином, там четверо, п'ятеро, щоб кинути зверху на рамки, на нього поставити потім відро. Тому що відро ось це будуть приліплювати до рамок, пристроювати. Но обов'язково потрібно пленку закотити. Чому? Щоб у верхній корпус йшло тепло. Тобто тоді вони краще будуть брати цей сироп. Якщо просто загнути десь уголок у пленочки, то тоді набагато гірший результат і довше будуть брати. Тобто, як я вам вже й казав, я роблю один підхід і одноразово, як правило, даю. Дивіться, якщо в гнізді є вінці, скажімо, кілограм вісім-дванадцять корму є в тих вінцях, тобто якась рамка ще може збоку неповна. І я одне таке відро даю на дванадцять літрів. Як правило, якщо, я ж кажу, якщо кілограм дванадцять є в сім'ї, то такого відра вистачає. Тобто я зарані вару сироп, під ці відра є кришки, закриваються вони, привожу на пасіку і одномоментно, е, одного вечора, по максимуму, там скільки це займає в мене часу, два часа, три, смотря скільки сімей годую. Я це роздаю за один раз. Е, чим цей метод хороший? Тим, якщо, наприклад, одного дня дати десяти сім'ям цей сироп, на другий день десяти, появляється дуже багато воровок і дуже, ну, тяжко з ними працювати, роздавати навіть в вечірній час. А якщо одно, ну, за один заход їм дати, то вони ще воровок немає, бджіл, крадунів, і виходить, можна цю процедуру зробити е, ну, легше для себе, без бджіл, які будуть нападати на цей сироп, там, залітати, падати в нього. Е, ось таким чином я користуюся. Якщо, дивіться, якщо, наприклад, сироп не вибираю, дивлюся на протязі, от таке відро, якщо хороша, нормальна, тепла погода, вони повинні там сім-десять днів, вони повинні його забрати. Якщо, дивлюсь, за цей час не забирають, то есть, там або чуть-чуть дуже надібрали, то це відро бажано перекласти у другий вулик, значить там або слабка сім'я, ну, варіант або нема куди складати, але цей варіант можна трохи відкинути, тому що якщо ви їх годуєте, значить їм потрібні корми. Скоріше всього, слаба сім'я і вона не хоче брати.
Таке відро я перекладаю просто в іншу сім'ю. Е, мінуси цього методу є також. Е, перший мінус: потрібно все одно підібрати хорошу теплу погоду, е, тому що якщо це вже зробити, наприклад, десь е, після середини вересня, середини вересня або в кінці вересня, то тоді можуть бути дні і ночі холодні, і вони дуже будуть погано цей сироп брати і можуть взагалі його, ну, практично не брати. Тому це треба зробити цю процедуру до середини вересня, тобто кінець серпня, там двадцяті числа серпня почати робити цю процедуру. Е, значить, ще хочу один момент додати. Е, щоб швидше брали і краще, якщо це робити, наприклад, числа двадцятого серпня, то краще в гнізді лишати вісім дев'ять рамок. Тоді в них буде в центральних рамках розплід, а у крайні рамки вони будуть складати е, ну, сироп. А якщо це зробити насильно піджате гніздо, я таке робив там образно на шість рамок, бджоли все вистачає, вони будуть більш довго брати його, перше, і друге, вони будуть строїти нарости догори, там, коротше, будуть забудовувати, до стінки будуть пристраювати це відро, тому що їм не буде куди складати, бо в рамках багато ще розплоду. Ну, а так, це дуже бюджетний варіант виходить, ще раз підняв це відро, тому що ось таке відро, припустимо, в тому році я там докупляв, скільки мені було треба, я їх купляв, е, трохи мені ще скинули по тридцять дві гривні. Зараз таке відро, е, наскільки я знаю, сорок гривень стоїть. Тобто, виходить, кормушка на дванадцять літрів за сорок гривень, плюс, який ще цього самий великий, що я їх використовую під мед. Тобто, якщо мені би образно не треба було цих кормушок, я їх просто можу під мед використати. От лишні відра по дванадцять літрів, у них входить десь п'ятнадцять-шістнадцять кілограмів меду. Все, дякую за перегляд. Всім до зустрічі, пока.